Щоб запланувати подію в Google календарі, потрібно перейти в свій аккаунт, натиснути на 9 крапок, обрати календар, обрати дату і вибрати час, додати назву. Обираємо час, зберігаємо, все. Вам прийде сповіщення за півгодини до цієї події, щоб ви змогли підготуватися. Якщо треба буде змінити час, ви натискаєте сюди «Редагувати». І ми можемо, наприклад, якщо відбулися певні зміни, ось, зберегти. Якщо потрібно видалити, ви видаляєте. І, наприклад, зовсім на інший день. Або можна було і там змінити також, наприклад, ось тут. Спробуємо зараз змінити, наприклад, ось тут дату. Просто ось тут змінюєте. І, наприклад, час змінимо. Зберегти. Плануйте свій робочий день і нехай все вдасться якнайкраще.